Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ 14. Як Бругу став мудрим. А тепер нам варто повернутися до Аравіси та коней. Пустельник, пильно вдивляючись у водну гладінь, повідомив, що Шаста цілий і неушкоджений, бо бачив, що хлопець піднявся із землі, а король Люн гаряче його привітав. Проте плесо чарівного ставка не передавало звуків, а лише зображення. Тому, коли бій закінчився і всі стали наперебій ділитися враженнями, спостерігати далі не вартувало. Наступного ранку, коли пустельник ще був у хатині, друзі вирішували, що їм тепер робити. «Гадаю, досить тут висиджуватися», – сказала Гвіна. «Пустельник, звичайно, напрочуд гостинний чоловік. Я дуже йому вдячна. Але ще кілька днів і на таких харчах без жодного вишколу я стану геть, як випещений поні. Нам треба у Нарнію». «Тільки не сьогодні, шановна пані», – заперечив Бругу. «Я б так не поспішав. Може, завтра чи позавтру, як гадаєте?» «Спершу нам треба знайти Шасту і попрощатися з ним, і перепросити», – стиха мовила Аравіса. «Ясна річ», – палко підтримав дівчину Бругу. «Саме це я й хотів сказати». Так-так, звісно, погодилась Гвіна. Думаю, він в Анварді. Ми розшукаємо його там і попрощаємось. Це по дорозі. Що ж, рушаймо. Врешті-решт, мені здалося, що мета нашої подорожі – Нарнія. Гадаю, що так, поволі проказала Аравіса. Вона почувалася трохи розгублено і самотньо, бо не знала, що чекає на неї на нарнійській землі.
Звісно, звісно, погодився Бругу. Але для чого поспішати? Знаєте, що я маю на увазі? Ні, не знаю, відказала Гвіна. Чому ти зволікаєш? Іга-га, пробурмотів Бругу. Бачите, це важлива подія. Ми повертаємось до рідного краю, а там інше життя, найліпше з можливих. І так важливо справити гарне враження, а ми так виглядаємо. Гвіна зайшлася реготом так, як це вміють тільки коні. Це через хвіст, Бругу. Тепер я все розумію. Ти хочеш відсидітись тут, доки він відросте. Але ми не знаємо, як виглядають коні у Нарнії. Не знаємо, які у них хвости. Далебі, Бругу, ти марнославний, немов Тархіна з Ташбану. Бругу, ну хіба це має значення? Сказала Аравіса. Присягаюсь лев'ячою гривою, Тархіно, має, обурився Бругу. Я вмію шануватися, бо знаю, що таке коняча гідність. От і все. Бругу, озвалася Аравіса, я давно хотіла тебе спитати, чому ти присягаєшся левом або лев'ячою гривою? Мені здається, ти ненавидиш левів. А як же? Погодився Бругу. Проте, коли я говорю про лева, то маю на увазі Аслана, великого визволителя Нарнії. Він прогнав чаклунку і повернув весну. Усі нарнійці присягаються його ім'ям. Але ж він лев? Ні, ні, звісно, ні. Не надто впевнено пробурмотів кінь. Послухай, всі історії про нього, які я чула у Ташбані, стверджують, що він лев, сказала у відповідь Аравіса. Зрештою, якщо це не так, то чому ти називаєш його левом? Ну, у твоєму віці це важко збагнути, форкнув Бругу. Я також покинув Нарнію ще маленьким лошам і сам до пуття всього не розумію.
Коли Бругу говорив це, він був обернений спиною до зеленої стіни, а Гвіна й Аравіса стояли навпроти нього. Бругу так захопився розповіддю, що закрив очі і без зупинки провадив далі, тоном бувалого в бувальцях. Тому не бачив, як витяглися обличчя його друзів. Бо за спиною Бругу саме з'явився велетенський лев. Він вистрибнув на зелену стіну і зробив по ній кілька кроків, вправно тримаючи рівновагу. Лев був такий яскравий, такий великий, такий гарний. Нікому з них не доводилося бачити чогось подібного. Гвіна й Аравіса дивилися на лева, і їх проймав трепет. Та ось звір безгучно зістрибнув на подвір'я і обернувся до Бругу. Гвіна з Аравісою стояли, мов укопані, і не могли вичавити із себе ані звуку, немов би їх вуста раптово скував мороз. Ясна річ, вів далі Бругу, не бачачи нічого довкола. Коли говорять, що він лев, то мають на увазі, що він сильний, як лев, або лютий, як лев. До ворогів, звісно. Ну, щось таке. Навіть така маленька дівчинка, як ти, Аравіса, має розуміти, що це цілковита нісенітниця. Думати, що він справжній лев. Це навіть не поштиво стосовно до нього. Бо якщо Аслан лев, тоді, виходить, він така сама тварина, як ми. Ой! І Бругу загиготів від сміху. Це якби він був левом, то, напевно, мав би чотири лапи і хвіст, і вуса. Ай-ой, ге-ге. Пробі! Річ у тім, що коли Бругу це говорив, то Аслан своїм розкішним вусом полоскотав його за вухом. Бругу стрілою метнувся через усе подвір'я, мало не влетівши з розгону в огорожу. І аж там розвернувся.
Аравіса та Гвіна теж подалися назад. На якусь мить запала тиша, а тоді Гвіна, хоч усю її проймав дрож, коротко заіржала і підійшла до лева. Будь ласка, тремтливим голосом промовила вона. Пане, можете робити зі мною, що хочете. Люба моя доню, мовив Аслан, поцілувавши її просто в оксамитовий ніс. Я знав, що на тебе не доведеться довго чекати. Нехай радість завжди буде з тобою. Потім він підняв голову і гукнув. Гей, Бругу, бідолашний переляканий хвалько, підійди-но до мене. Ближче, сину мій, та не бійся, торкнися мене, понюхай мене, ось мої лапи, ось мій хвіст, а це мої вуса. Я справжня тварина. Аслане, вимовив Бругу тремким голосом. Здається, я поводився як останній дурень. Щасливий той, хто усвідомив це ще замолоду. Ходи сюди, Аравісо, доню моя. Поглянь, я сховав кіхті. Зараз тобі нічого не загрожує. Зараз, пане, перепитала Аравіса. Це я тебе поранив, сказав Аслан. Це я увесь час перестрівав тебе в дорозі. А знаєш, чому з тобою таке сталося? Ні, пане. Твоя спина після зустрічі зі мною виглядала так само, як спина рабині твоєї мачухи після батога. Ти напоїла дівчину зіллям, а її потім відшмагали. Тепер ти знаєш, що вона відчувала. Так, пане, прошу. Запитуй, Люба, хитнув головою Аслан. Що було з рабинею потім? Дитино, відповів Аслан. Я розповів тобі твою історію. Кожен почує лише свою історію, а не чужу. Лев стріпнув головою і мовив уже лагідніше.
Хай радість лишається з вами, діти. Скоро ми знову зустрінемось, але перед тим ви матимете іншого гостя. Після цих слів Аслан стрибнув на стіну і за мить зник з очей.